В атріумі Закарпатської обласної військової адміністрації сьогодні пахло кавою, випічкою та єдністю. Тут відбувся сніданок єднання заради дітей з нагоди Дня усиновлення. На захід зібралися керівництво області, духовенство, представники координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, партнери й громадські організації. Говорили про головне – право кожної дитини на любов і родину. Особливим моментом стали історії людей, які виросли без батьківської опіки.
Я не зі слів знаю, як це виростати, жити і виховуватися, скажімо так, за системою. Найбільше хочеться мені, аби дітки мали сім'ю, аби в них була мама, був тато, щоб їх, коли вони плачуть, могли обійняти, приголубити, погладити, аби кожна дитина, яка зараз залишилася <clears throat> без батьків, могла назвати мамою когось.
Тетяна зізнається, новим етапом у житті стала соціальна квартира.
В нас на квартирі були наставники, які нас, можна сказати, навчали заново жити, вчили доглядати за собою, робити графіки, планувати, вчили навіть банальне, це я не знала, що таке пакетик чаю, як його заварювати, той чай, як варити їсти, як спілкуватися з новими людьми, як сідати на автобус, як розпоряджатися коштами. Це дуже, дуже допомогло мені.
До розмови долучилися й ті, хто багато років дарує дітям справжню сім'ю. Пані Мирослава з чоловіком виховали одинадцятьох дітей, троє з них біологічні, двох прийомних дітей усиновили і торік припинили діяльність як дитячий будинок сімейного типу.
Коли наші усиновлені вже хлопчики прийшли в школу, і е, вчителька почала говорити там, що е, на право на харчування безкоштовне у школі не всі мають, лише мають статусні діти і діти з малозабезпечених сімей, ну там різні категорії вона називала. І звернулася до нашого меншого Юр-, Юрика та й каже: Юрику, ти вже не зможеш їсти, ну, безкоштовно, не зможеш у їдальні харчуватися. Він каже: я знаю, тому що там можуть харчуватися лише ті, які ма-, не мають мами і тата. А ми з братиком вже маємо маму і тата, моє прізвище вже Голубка.
Від цієї історії до сьогодні у пані Мирослави на очі навертаються сльози.
Вони п'ять років у нас у сім'ї були, але я не знала, що, ну, ми з чоловіком не знали, що настільки важливо, е, поміняти прізвище для дитини, щоб вони знали, що вони вже стабільно в цій сім'ї і вони мають захисток і прихисток.
Під час заходу не оминули й духовний вимір.
Ми сьогодні є свідками, як руйнуються підвалини сім'ї. Якщо ми не будемо говорити про Богом задуману сім'ю з її біологічними реаліями, ми не зможемо потім і не народжувати потім тих дітей, бо треба життя дати тим дітям, це дає чоловіче і жіноче начало, а потім і не зможемо їх виховати як дітей згідно моделі і задуму Творця. А якщо ми не будемо мати сім'ї, ми й не будемо мати куди тих дітей усиновлювати.
З початку року в області до сімейних форм виховання влаштували двісті тридцять три дитини. Організатори сніданку єдності наголошують, такі зустрічі – це майданчик для рішень і реальних змін.
Скажу, що ви знаєте, що в нас все ще таємниця з усиновленням є, але є люди, які погодилися прийти і розповісти про свої історії. Ми сподіваємося, що ця тема не залишить байдуже наше суспільство і якомога більше людей відкриють свої серця, приймуть рішення щодо влаштування дитини в родину.
Важливу підтримку надають і громадські організації.
Громадська організація «Неємі» є імплементаційним партнером ЮНІСЕФ, і саме який впроваджує проект «Турботливі родини. Кращий догляд за дітьми», підтримки реформи кращого догляду в Закарпатській області. І впродовж року в п'яти громадах Закарпатської області будуть впроваджуватися серії заходів, щоб підтримати сімейні форми виховання, щоб пропагувати сімейні форми виховання.
Захід став нагадуванням: найкращий подарунок, який можна зробити дитині – це дім і любов.